Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні, малята, до нас у гості завітає казка. Добра, мудра, чарівна, яка завжди в пошані була. Її з задоволенням слухають і діти, і дорослі. А ви мене запитаєте, а звідки ж беруться казки? Живу я у лісі густому, цілісінький день, над лісами літаю, над полями і казки збираю. Бо казочки можна знайти де завгодно, і на дереві, і під кущем, і на городі. Пориньте у казку, це ж бо так цікаво, малята, це справді свято, радість для душі. Казка про жирафу Пляму і осінь. У далекій гарній савані жила весела жирафа на ім'я Пляма. Вона любила гратися з друзями, шукати смачні листя на деревах і ганятися за метеликами. Але одного ранку Пляма помітила, що листя на деревах стало жовтішим, червонішим, а вітер дмухав, але зовсім не так, як завжди. Що це за дивні зміни? Здивувалася Пляма. Я ніколи не бачила таких кольорів раніше. Того дня Пляма вирушила на прогулянку, щоб дізнатися більше про ці незвичайні зміни в природі. Вона побачила, що не тільки листя стало різнокольоровим, а й на землі лежали купи листя, які тріщали під лапами. «Привіт, Плямо!» – почула вона раптом голос. Це була мудра, стара черепаха, яка жила у парку. «Привіт, черепахо», – відповіла Пляма. «Я помітила, що у нашому лісі стало так яскраво, кольорово. А що це означає?» «Це осінь», – пояснила черепаха. «Осінь – це особлива пора року, коли дерева скидають своє старе листя, щоб підготуватися до зими. Листя змінює свій колір і стає дуже красивим». Але чому так відбувається? Запитала невгамовна Пляма.
Коли приходить осінь, продовжувала черепаха, температура знижується і дерева починають готуватися до холодної зими. Вони перестають виробляти хлорофіл, який робить листя зеленим. Замість нього з'являються інші кольори, такі як жовтий, червоний і помаранчевий. Пляма слухала з захопленням. Вона подякувала черепасі за пояснення і продовжила свою подорож. На кожному кроці вона знаходила нові, красиві кольори і форми гарного листя.
Коли сонце почало заходити,
Пляма повернулася додому, знаючи, що осінь – це не просто зміна кольорів, а час, коли природа готується до нової пори. Вона розповіла своїм друзям про все, що дізналася, і разом вони вирішили зібрати найбільш красиві осінні листя, щоб зробити з них яскраві малюнки. Так жирафеня Пляма дізналася про осінь і знайшла новий спосіб насолоджуватись цією чудовою порою року. І з того часу осінь стала для неї особливим часом для відкриттів, радості і мрій.
Дякую вам, малята, за увагу. Нових вам та цікавих казок.